Це марафон «Єдині новини». Для вас працюють журналісти «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я Андрій Ковальський. Мої вітання. На Покровському напрямку наші сили оборони деокупували і зачистили населений пункт Котлине. Село повністю під контролем Збройних сил України. Таким чином, росіян відкинули від важливої траси Покровськ-Дніпро. Населений пункт ворог контролював кілька місяців і активно накривав вогнем основний логістичний шлях до Покровська. На утримання Котлиного ворог стягнув чималі сили, кажуть десантники 25-ї бригади, які зачищали село. Тож росіян звідти вибивали артилерією, дронами, а потім працювали штурмовики. Це була спільна операція десантників та суміжних підрозділів. У Харкові від ранку усувають наслідки ударів російських безпілотників. Один із них влучив у центр. Кілька будівель поряд – це і оперний театр, і житлові будинки, і університет, і торговельні павільйони та кафе пошкоджені вибуховою хвилею. Близько сотні вікон вибило у сусідніх спорудах.
Зараз будуть працювати наші комунальні установи для того, щоб зранку ми мали можливість все ж таки запустити тролейбусні маршрути. Крім цього, будемо закривати контури, бо нам дуже важливо зараз зберегти тепло в домівках.
І вже за 20 хвилин після першого удару по центру російський безпілотник «Герань» влучив у квартиру другого поверху однієї з висоток на північній Салтівці. Спалахнула пожежа. У помешканні цієї ночі нікого не було, тож минулося, на щастя, без жертв. В ОВА заявили, у двох жінок гостра реакція на стрес. Ще п'ятьох врятували.
Ще двох осіб виносили на ношах бригади швидкої медичної допомоги. Їм надається медична допомога і їх оглядають медики. Це люди були похилого віку, вони не пересуваються самі, тому їх виносили на ношах і зараз оглядають.
98 боїв по всій лінії фронту відбулося за минулу добу. Ворог активно б'є з артилерії. Від учора по наших позиціях випущено понад 5,5 тисяч боєприпасів, повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Також росіяни скинули майже 130 керованих авіабомб і на позиції наших захисників, і по населених пунктах. Найтяжчим на Східному фронті залишається Покровський. Напередодні там зупинено 25 штурмів ворога. На Новопавлівському відтинку складна ситуація в районі Константинополя і Новоочеруватого. Там Збройні сили України відбили 11 російських атак. На Торецькому та Лиманському напрямках загарбники безуспішно атакували 16 разів. Також наше військо продовжує операцію на Курщині. Там напередодні відбито 16 російських штурмів. Герої нашої наступної розповіді – артилеристи 148-ї бригади ДШВ, які знищують росіян на Курахівському напрямку. Останні кілька тижнів екіпажам РСЗВ додалося роботи. Чи не щодня противнику дістаються десятки реактивних снарядів. Водночас за ними постійно полюють російські дрони, тому захисникам потрібно більше ребів. Допомогти можете і ви за QR-кодом, який побачите в репортажі Єгора Ромахла.
На Донеччині ледь починає сіріти, а бойові екіпажі «Градів» 148-ї окремої артилерійської бригади ДШВ вже виходять на полювання. Температура за бортом – мінус 11. Швидко замерзають не тільки люди, а й техніка.
Розігріваємо смазку, в які виставляються прицільні пристрої. В мороз смазка застигає, робиться більш така туга і дуже важко крутиться.
Поки екіпаж відігріває прилади та добряче маскує РСЗВ, на Курахівському напрямку світає. На обрії, окрім сонця, де-не-де спалахує й від обстрілів. До ворога тут менше 10 кілометрів. Поки команди до бою немає, бійці почали заготівлю дров, адже єдиний обігрів тут – ось ця маленька буржуйка. Підтримує тепло у цьому бліндажі Вадим, водій «Граду». 53-річний чоловік на фронті з початку повномасштабки. Встиг повоювати й у піхоті, і в артилерії, а у цивільному житті взагалі був майстром роботи з каменем. Виготовляв пам'ятники та елементи декору. Каже, здоров'я трохи підводить, адже вік вже не дуже для бойових виходів, але цю роботу має хтось виконувати.
Стараюсь, бачите, броню сильно не носить, бо спина вже здає. Спина на камню в мене спина, а тут ще спина, та лежить броня, звісно, є, але. Ну треба, значить треба, що зробиш? Да, тяжко, ну третій год уже, 3 года все буде. Да, немає, нема людей, нема ким замінити, хлопці, щоб відпочили.
Тим часом Віталій у полі вже налаштовує свою бусоль. Чоловік відповідає за коректне наведення для граду, зокрема визначення відстані до ворога. У цій справі він справжній майстер, адже служить бусолістом ще з часів АТО ООС. Встиг за цей час навчити з десяток нових спеціалістів.
Это моя девочка, как бусоль, только она с тремя ногами и очень требует нежности. С ее помощью я уже делаю основное направление нашей работы.
Першим інформацію про ворога від розвідки отримує старший офіцер батареї, боєць з позивним «Меджик». Чоловік каже, показник класу екіпажу «Граду» є час між отриманням координат ворога та першим пострілом.
Приходить ціль, я по планшету розраховую, кажу основний напрямок бусолісту, потім приціл, доворот, командиру. І вони вже працюють, протягом 3 хвилин треба навестися.
Працює «Град» на дистанцію до 40 кілометрів. Його головна ціль – накривати скупчення особового складу та техніки у тилу ворога. Крім цього, РСЗВ ефективно зупиняє рашистські штурми, накриваючи вогнем цілі гектари.
10 РСів вогонь.
Насичений деньочок.
Хоч сьогодні бойової роботи немає, останні кілька тижнів ці хлопці не відпочивали. Рашисти вперто лізуть на Курахівському напрямку. За день екіпаж може випустити понад сотню снарядів на голову ворога. Головне, аби БК вчасно підвозили, каже командир машини.
Зазвичай робота є кожен день. І є її дуже багато. Головне було, щоб було чим працювати.
Скільки за день можете вистріляти, якщо є боєкомплект? Скільки бувало?
За день, от недавно ми їздили, заряджалися 3 рази.
Головними ж ворогами РСЗВ є російські дрони. FPV активно полюють на наші гради. Саме тому одразу після бойової роботи екіпажі мають швидко змінювати позицію. Є потреба у воїнів як у якісному ребі, так і в генераторах та коштах на ремонт техніки, яка постійно отримує пошкодження. Допомогти із забезпеченням можете і ви за номером картки або QR-кодом, який бачите на екрані. З Донеччини Єгор Махло, Сергій Марченко, Факти ICTV, Єдині новини.
Путін буде змушений піти на певні поступки задля досягнення мирної угоди з Україною, заявила речниця Білого дому Керолайн Левітт. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, за її словами, домігся значних успіхів у припиненні цього конфлікту. Він прагне зупинити кровопролиття, але щоб укласти угоду, потрібно запросити сторони конфлікту за стіл переговорів.
The president and this entire White House are committed to ensure we will continue to rotate a radio cooler and add other radio hosts who have been denied access.
Речниця Білого дому зазначила, що не може розкривати, на які саме поступки має піти Росія, адже це ще обговорюють президент і його команда. Та запевнила, Трамп щиро налаштований на укладення мирної угоди між Росією та Україною.
With that, Shelby, your question.
Британія вважає, що настав час перейти від заморожування російських активів до їх арешту у Європі. Міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі наголосив, що це питання потребує спільної дії усіх європейських союзників, і Європа має діяти швидко для посилення тиску на Росію. Нагадаю, на початку місяця під час візиту до Києва Девід Леммі обговорив із президентом України реалізацію угоди про сторічне партнерство між Великою Британією та Україною. Сторони також детально розглянули питання посилення санкцій проти Росії та використання заморожених російських активів на користь України. 3 роки. Час перемагати. Саме так назвали спеціальну зустріч Ялтинської європейської стратегії з нагоди третьої річниці широкомасштабного вторгнення її організатори – фонд Віктора Пінчука. У залі зібралось чимало лідерів думок, провідних державних діячів, колишні прем'єри та очільники важливих міжнародних структур. У всіх на устах тотальний розворот позицій Сполучених Штатів. У всіх великі надії на жорстку, чітку і сміливу позицію Європи і захоплення героїзмом українських військових. Дивіться спеціальний репортаж Вероніки Бойко.
Україна уже 3 роки воює за майбутнє не лише своє, а й Європи і всього демократичного світу. І поки наші воїни продовжують мужньо відстоювати кожний квадратний кілометр рідної землі, тут на полях Ялтинської європейської стратегії світові лідери, політики, військові експерти обговорюють, яким має бути завершення війни та як гарантувати безпеку України після перемоги. Перед залою, де на дискусії збираються лідери думок, інсталяція «Воля» художника Олексія Сая, створена з літер пошкодженої під час бойових дій стели прифронтового села Любимівка на Херсонщині. На третій рік повномасштабної війни Росії проти України це символічне нагадування, за що і чому борються українці. Свобода і рішучість її берегти, відстоювати і перемагати. Ось що означає інсталяція «Воля», нагадує засновник Ялтинської європейської стратегії Віктор Пінчук.
Уперше, коли ми організували цю подію, ми назвали зустріч «Один рік, боротьба триває». Торік 2 роки, боротьба триває. Цьогоріч моя команда запропонувала залишити назву, але я запропонував натомість «3 роки, час перемагати». Тому що я справді вірю, що український народ за підтримки наших партнерів, Сполучених Штатів на чолі з президентом Дональдом Трампом, європейців і всіх наших головних партнерів досягне цієї мети – справедливого миру для України.
Колишній спецпредставник Сполучених Штатів з питань України Курт Волкер перед розмовою з гостями переконує, американці розуміють, за що борються українці – за життя, бажання бути щасливими, за гідність і підтримують нас, як і весь світ. І заперечує заяви Дональда Трампа, які підіграють російській пропаганді. Нагадує, президент Зеленський легітимний і належно обраний лідер, а Україна – демократія, яка зазнала жорстокого нападу ще 11 років тому.
Єдиний диктатор, про якого ми думаємо і говоримо, Путін, який залишається при владі 25 років, ув'язнює, отруює, вбиває політичних опонентів і розпочав цю війну проти України. Ми чуємо про переговори, і ми чуємо, що російська делегація хоче поговорити про першопричини. Це імперська та геноцидна манія Росії. Саме вона є причиною цієї війни.
Різку політичну риторику Сполучених Штатів критикує колишній британський прем'єр та давній друг України Борис Джонсон.
Сказати, що Україна розпочала війну – найбільш кричуще звинувачення жертви, яке я коли-небудь чув. Це все одно, що звинувачувати Сполучені Штати в тому, що вони збивали японські винищувачі під час нападу на Перл-Гарбор.
Утім, Джонсон нагадує, американський лідер має рацію у тому, що європейці також повинні зробити крок уперед.
Що більше зроблять європейці, британці, французи, то серйозніше американці сприйматимуть нас і будуть більш відданими. Коли Трамп зрозуміє, чого насправді хоче Путін, ми продовжимо рухатися вперед, і Україна переможе.
Колишній британський прем'єр переконаний, угода про рідкісноземельні метали зі Сполученими Штатами може бути вигідною, адже зобов'язує Вашингтон підтримувати вільну та безпечну Україну. Натомість колишній міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс закликає при укладанні будь-яких угод не поспішати, особливо коли йдеться про мирну угоду з Росією.
Ми не можемо дати цей важіль впливу Путіну. Якщо ми сповільнимо роботу, зможемо напрацювати угоду, яка справді буде дієвою і вигідною для України.
Україна не розглядає питання видобутку критичних мінералів без гарантованої безпеки та мирного плану, наголошує прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Зауважує, допомога Україні не альтруїзм, а умова безпеки і стабільності всієї Європи. Збройні сили України можуть стати основою єдиної європейської армії та альтернативою американській, чиї військові контингенти нині дислокуються у ЄС. А ще прем'єр наголошує, місце і час мирних переговорів має визначати Україна.
Ми мали конструктивні переговори з Америкою. Ми говорили, що Сполучені Штати мають бути за столом переговорів, як і Європа. У ширшому сенсі не просто ЄС, а й Британія, країни Великої Сімки, Канада, Туреччина і Росія так само.
Натомість колишній заступник американського держсекретаря Стівен Бігун упевнений, попри заяви з Білого дому у Сполучених Штатах розуміють ситуацію.
Президент Дональд Трамп позитивно налаштований допомогти Україні досягти справедливого і мирного врегулювання у цій війні. І я думаю, що президент підштовхує нашу політику в цьому напрямку. Американці дуже добре розуміють, що Путін не хоче переговорів. Йому потрібна Україна. І ми також дуже добре усвідомлюємо, що інвестиції в європейську безпеку – це інвестиції і в нашу безпеку теж.
Тим часом колишній президент Польщі Олександр Кваснєвський закликає не забувати, яку ціну платить Україна щодня.
Жертви, поранені, розділені родини, зруйновані міста і села – все це сталося тут, в Україні, і це не порожнє місце. Не враховувати це було б дуже несправедливо.
А наші військові, звертаючись зі сцени до всіх учасників зустрічі Ялтинської європейської стратегії, нагадують, за що продовжують боротьбу.
За своє майбутнє, за свою свободу, за право жити, чорт забирай, ну жити, просто народжувати своїх дітей, щоб вони жили в мирі, в спокої.
Вероніка Бойко, Євген Зозуля, Факти ICTV, Єдині новини.
Мистецтво та бізнес об'єдналися заради врятованих життів на передовій. У третю річницю повномасштабного вторгнення в Україні стартував проєкт «Обійми серцем». Ініціювали його Святослав Вакарчук разом із представниками українських компаній, світловим дизайнером Миколою Каблукою та співзасновником Work.ua Артуром Михном. Презентуючи нову відеороботу, автори привертають увагу суспільства до меморіальної інсталяції «Дорога життя», яку створили в Ірпені, та усіма силами спонукають поділитися донатами на підтримку фонду «Лелека Україна», який допомагає фронтовим медикам Сил оборони.
Пісню «Обійми» у новій відеороботі Святослав Вакарчук виконує поблизу місця пам'яті на Романівському мосту, повертаючи кожного глядача у часи початку російського вторгнення. Атмосфери кліпу додає світлова інсталяція, яка символізує процес зцілення та відновлення, зшиваючи частини зруйнованого мосту. Зцілити можуть і добрі вчинки та благодійні внески, певні автори проекту. Тож просять задонатити у фонд «Лелека», аби закупити рюкзаки бойового медика та ноші для евакуації поранених. QR-код на екрані.
Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.